Ви купили рослину, а вона приїхала хороша, а починає там якби засихати, в'януть, щось з нею не так робиться, не хоче геть рости. Ви просто не панікуйте. Е, якщо ви її пересадите в нужне місце, наприклад, я ось висадила свою, як вона називається, перовськію. Бачите, як вона гарно стала рости в ґрунті. У горщиках, ну їй ну взагалі не хотілося рости, понімаєте? Вообще, от слово вообще. Котрі лучші я продала, а котрі ну прям вообще обнять і плакать, то я їх висадила ось сюди рядочками. Дивіться, які шикарні, просто. І на осінь підуть на продаж. Отсівається, понятно, те, що геть вообще. Ну, а це, що геть вообще, воно підросте. <laughs> Нехай не на осінь, на весну буде. <laughs> От вам такий секрет. Тому ніколи не панікуйте, а все висаджуйте в відкритий ґрунт. В відкритому ґрунті воно росте набагато краще. Як би ви не бігали коло того горщика, як би ви не заглядали, щоб ви туди не сипали, не лили. Ось дивіться, наприклад, гор... ця гейхера в горщиках. Купила я їх у січні місяці, у грудні в кінці, на Новий год собі купила. Коротше, тут в мене ціла дорожка була, вже половини немає. А оці касетна розсада я купила ось місяців три назад. Дивіться, які вони шикарні просто в грядки. Дивіться, в відкритому ґрунті. Бачите? Ось хто хоче отакі гейхери, дивіться, яка краса, просто шик. Я балдею. Гейхера це, звісно... О, у мене ось е, ківі. Ківі я посадила. Бачите, як гарно росте. Ось такі діла. Тому хочете замовити мої рослинки, пишіть мені особисті повідомлення.